Привіт! А уявімо собі таку ситуацію. Наступного разу в кабінеті лікаря замість звичного рецепта на таблетки вам вручають рецепт на суп. Звучить дивно? Можливо, але сьогодні ми розберемося, як саме їжа може перетворитися з простого пального для нашого тіла на справді потужний інструмент лікування.
Отже, головне питання – чи може їжа насправді бути рецептом? Ну, ми ж звикли рахувати калорії, білки, жири, але що, якби лікар міг цілком серйозно виписати певну дієту, наче це конкретні ліки від конкретної хвороби?
І тут, знаєте, важливо одразу уточнити. Мова не про загальні поради в стилі «їжте більше овочів». Ні. Лікувальне харчування – це точна, вивірена наукова стратегія, яка націлена на цілком конкретну медичну проблему.
Щоб зрозуміти, як усе це працює, ми спершу розберемося, як їжа взагалі може діяти наче ліки. Потім розглянемо три ключові принципи, на яких будуються лікувальні дієти, і наостанок з'ясуємо, чому іноді найкращі ліки – це повна відмова від їжі.
Ну що ж, давайте починати з головного. Як саме звичайна їжа раптом перетворюється на медичний інструмент? У чому тут секрет?
А вся справа в тому, що лікувальна дієта цілиться в самий корінь проблеми. Візьмемо, до прикладу, гіпертонію. Обмеження солі – це не просто, знаєте, аби трохи легше стало. Це прямий вплив на той самий механізм, що підтримує високий тиск. Це спроба втрутитися в біохімію самої хвороби.
Окей, але як лікарі створюють такі індивідуальні дієти? Це ж не навмання робиться. В основі всього лежить дуже чітка система з трьох головних принципів, можна сказати, такий собі набір інструментів для побудови лікувального раціону. Отже, ось вони: оберігання, коригування та заміщення. Всього три слова, але варто їх запам'ятати. Кожен із цих принципів виконує свою унікальну функцію, а всі разом вони створюють дійсно потужну стратегію для відновлення здоров'я.
Давайте розбиратися по черзі. І перший принцип, мабуть, найбільш інтуїтивно зрозумілий – оберігання. Це, по суті, ніби накласти такий собі харчовий гіпс на хворий орган чи систему. Просто для того, щоб дати їм спокій і можливість відновитися без зайвого навантаження.
І цей гіпс, це оберігання може бути різним. По-перше, фізичне, тут все просто, контролюємо температуру їжі, нічого занадто гарячого чи крижаного. По-друге, механічне. Це коли ми змінюємо текстуру, скажімо, готуємо пюре чи перетерті супи. І по-третє, хімічне – це коли ми виключаємо продукти, які змушують хворий орган працювати, так би мовити, на знос.
Ну, звучить логічно, правда? Дати органу спокій, захистити його. Що тут взагалі може піти не так? А виявляється, може. Як і з будь-якими ліками, тут все вирішує доза і тривалість.
А ось тут і криється головний нюанс. Такі суворі щадні дієти – це, треба розуміти, режим екстреної допомоги. Вони потрібні лише на гострий період хвороби. Якщо затягнути з ними, орган може просто розлінитися, а весь організм почне страждати від дефіциту поживних речовин. Тому повернення до звичайного харчування має бути дуже обережним і поступовим.
Добре, з оберіганням, здається, все зрозуміло. Тепер перейдемо до наступної парочки принципів. Вони часто працюють разом, щоб відновити правильний баланс в організмі.
Отже, коригування. Уявіть, що це як тонке налаштування двигуна. Ми не додаємо нічого кардинально нового, а просто регулюємо те, що є. Шукаємо ідеальний баланс білків, жирів та вуглеводів під конкретну хворобу. А от заміщення – це вже зовсім інша історія. Це як заправити порожній бак. Коли організму чогось критично бракує, наприклад, білків після голодування або вітамінів при авітамінозі, то ми просто цілеспрямовано їх додаємо.
Досі ми говорили про те, що додати, що змінити, що відрегулювати в раціоні. А тепер давайте поговоримо про ситуації, коли найефективніший метод лікування – це взагалі нічого не їсти. Це і є концепція лікувального голодування.
Так-так, звучить, можливо, трохи радикально, але в медицині це цілком офіційний підхід. Він називається розвантажувальна терапія. І це, звісно, не просто голодування, а суворо контрольований медичний процес, який має дуже конкретну мету.
І тут теж є своя наукова класифікація. Дивіться, є повне голодування, це коли людина п'є воду, але не їсть. Є абсолютне, взагалі без нічого, ні їжі, ні води. Є неповне, ну, по суті, це просто сильне недоїдання. І є часткове, досить цікава штука, коли калорійність наче й нормальна, але з раціону свідомо прибирають якийсь один ключовий нутрієнт.
І знаєте, що найцікавіше? Саме ця класифікація допомагає усвідомити одну абсолютно фундаментальну річ – наскільки ж для нас важлива вода. Зараз самі побачите, різниця просто космічна.
Отже, без води людина в середньому може протриматись лише 8 днів.
А тепер увага! Якщо додати воду, але залишити людину без їжі, цей термін злітає до 40, а то й 60 днів. Тільки вдумайтесь у цю прірву. Це, мабуть, найкраща демонстрація того, що вода – це і є саме життя.
Тож який головний висновок можна з усього цього зробити? Лікувальне харчування – це, звісно, не про модні дієти з інтернету чи якісь загальні рекомендації. Це справжня прецизійна медицина, високоточний інструмент, де кожен компонент раціону, його температура, його текстура мають конкретну терапевтичну мету.
І все це, звичайно, залишає нас із питанням для роздумів. Якщо вже сьогодні можна так філігранно працювати з їжею для лікування хвороб, то що ж буде далі? Які можливості це відкриває для медицини майбутнього? Хто знає, можливо, колись рецепт на правильний борщ буде не менш важливим, ніж скальпель хірурга.